І так, вітаю вас на моєму каналі, з вами Некультурний танкіст, і сьогодні, хоч трошки з запізненням, але ми поговоримо про новий легкий танк у гілці прокачки Німеччини, це R H M P Z W або Rheinmetall Panzerwagen. Господи, я це вимовив, нічого собі. І давайте одразу перейдемо до його характеристики, подивимось, чим цей танк цікавий, а цікаво в ньому багато що. Ну, можуть же Wargaming, коли захочуть робити дійсно цікаві машини. По броні тут дивитися нема на що, в башті там сімдесят два міліметри, в корпусі шістдесят два, в бортах башти шістдесят, в корпусі тридцять дев'ять, корма двадцять п'ять і двадцять. Ну, тобто лобом не всі нас будуть фугасами пробивати, там СТшки всілякі навряд чи, але ПТСАУ, важкі танки будуть фугасами нас драти тільки в путь. Але у нас є аж три механіки, це маскування під час руху, як бачите, базове маскування у нього сорок вісім одиниць, і в русі таке саме. І тільки під час пострілу і без руху корпусу у нас маскування стає одинадцять. Трасувальні снаряди. Що вони дають? При пострілі, а, ну тут <laughs> при пострілі по танку у нас танк супротивника світиться не десять секунд, а двадцять. Ну і е, адаптивне маскування замість десяти секунд наш танк світиться всього-навсього сім секунд. І ми бачимо такий, таке око, от, як бачите, да, над танком, який нас світить. Як воно пропадає, це означає то, що за світу ми вийшли. Давайте далі. Д П М три тисячі сто тринадцять одиниць, що в цілому дуже так непогано. шість і три К Д, двісті тридцять пробиття на підкаліберних, це дуже мало для десятого рівня. Але чесно, я катаю без протос, без е, до пробою і скажу, що мені цього вистачає. На камулях двісті дев'яносто також вистачає мені за очі, я ніколи не нариваюся на ньому в лоб, я ніколи там не лечу, ні, щоб з важкими танками, з якимись важкоброньованими П Т стрілятися в лоб, і вам також рекомендую такого не робити. От фугаси дуже цікаво, шістдесят міліметрів пробивають. І якщо ви все ж таки будете їздити на каліброваних снарядах, то у вас пробиття під калібром двісті сорок один стане, кумулятивами майже триста тридцять і фугасами шістдесят п'ять. Але я все ж таки чогось прихильник ДПМу, тому, тому якось. А, так, дві і шість зведення шикарно, нуль двісті сімдесят три точність теж шикарна. Вгору у нас а, пушка підіймається на сімнадцять градусів, вниз опускається на десять, максималка вперед шістдесят дев'ять, назад двадцять чотири. Набирає він її дуже бодро, тому що у нас питома потужність аж тридцять п'ять і сім кінських сил на тонну. Тобто при сорока, ой, при тридцяти, вибачте, одної тонни маси у нас тисяча сто одинадцять одиниць а, лошадиних сил двигун. Ну і давайте подивимось, що воно виявляє себе в рандомі. Скажу вам так, я пограв трохи на телефоні, був на роботі, доступу до комп'ютеру не мав.
Навіть я, криворучко, який на телефоні грає так собі, я зміг на ньому в активний, е, світ, в активне світло. Я займав не дуже стандартні позиції для ел те. Хтось каже, що рак, ел те їде там, де на простріли якісь П Т, але я поясню чому. Тому що коли ти їдеш на перекатку, ти в будь-якому випадку швидше за П Т САУ або важкі танки там опинишся, і якщо ти там пару людей встигнеш підстрелити, то вони будуть світитися по двадцять секунд, і в той час твої союзники зможуть наносити е, дамаг по супротивникам по твоєму саппорту. Таким чином, там мій перший бій я ледь майстра на ньому не взяв. Я майже чотири тисячі дамагу дав, три тисячі саппорту дав, але дали першу ступінь, на жаль. Так, тут ми зараз дивимось на роз'їзди. Ну там таке собі. Мені б сюди поїхати, відстрелювати важкі танки, але треба якось стежкам допомагати. Ось. А, еф ве сорок нуль п'ять сюди поїхала, а об'єкт сто сорок взагалі поїхав донизу. Ну, ясно. Мені можна звідси тікати. Мені можна звідси тікати, тому що... Тому що самі все бачите. Ой, там ще хтось є. Я сподіваюся, мені зараз не накидають. Я навіть не хочу дивитися назад. Але я розумію, що там майже вся команда супротивника. І робити мені на цьому напрямку, на жаль, нема чого. Також трасувальні снаряди працюють таким чином, що нам навіть не потрібно пробивати танк супротивника. Тобто нам достатньо в нього влучити, і вже все одно буде ефект. Тобто навіть якщо ви бачите там баштою хтось, і ви розумієте, що вам потрібно дати по ньому шот і звалити, дайте і тікайте. Чекай. Нормально. ФПшка трошки підставлялася. Наказали ФВшку. А як мене контракара засвітило? Мені ось що цікаво насамперед. Давайте протискаємо адреналін. Ну тут все дуже, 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 дуже такому лайні, я б сказав. Пошкоджуємо БК Є сотому. Боже, ну які смішнюнькі мої союзники. Я відволікаю танки супротивника, вони стоять. Никаємось за трупом Є сто. Є сто, може, ти стрельнеш? Дякую.
Рух неможливий. Гусениця розірвана.
Про всяк випадок протиснемо. Да, да, да.
Пробили!
Бо я розумію, в кого зараз будуть летіти жорстокі снаряди.
Супутника. Бляха. Ну я Дранувся, ну в цілому змінив напрям, зробив все, що зміг. Все одно команда смішнюньки, це був би сто відсотків злив. Там СТшки щось собі подумали, спочатку поїхали сюди, потім одна з них сюди, потім всі повернулися. Ну, типу, якщо ви одразу задумали їхати на якийсь напрям, то їдьте. Навіщо це розпилятися? Ну, три тисячі. Три тисячі, не напрягаючись, ну самі все бачите. дев'ятсот сьомий об'єкт дав один шот і злив. Боже, а після виходу нового оновлення, ви розумієте, що такі, як дев'ятсот сьомий, які дають шот і злилися, вони зможуть взяти чогось сам, того ж самого дев'ятсот сьомого, якщо у них є преміум аккаунт. І тобто ти взяв танк, упоровся, там когось засвітив, когось попав, злився, і ти все одно отримаєш свій досвід і сріб. А ще, якщо команда виграє, то взагалі кайф. Підеш в плюс.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Потужні механіки вводять розробники, нічого не скажуть. Так, я там бачу такий самий Панзерваген є, тому треба бути... О, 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 обережно.
Броню пробито.
На, Вася, попий. Я боюся, що тут може гріль оказатися, чи ще щось. В принципі, світитися я вже не, не повинен, а він світиться за рахунок того, що ми по ньому тульнули тоді, пам'ятаєте? У нас є торсуальний снаряд. Добре, давайте тоді точку А захопимо. Тут поки іншого виходу не бачу. Там, якщо що, нам Йог допоможе, да. Але, ну, рухомість... Ой-ой-ой, як добре, що я туди не поїхав. Але рухомість у цієї машини моя повага. Реально, це дуже сильно. Я думав, тут рухомість буде така собі середня... А, мене засвітили. Така собі середня, але ні. Не так сталося, як гадалося. Слухай. Ми відсвітилися, поїхали. Панзерваген, скоріш за все, вже тікає. Поїхали, заїдемо їм о, в тил. І вже з тилу будемо більш активно щось намагатися робити.
Тільки фарбу подряпав.
Зробив, перевіряй. Мені зараз цікаво, де їх Панзерваген. Він для нас зараз представляє найбільшу, мабуть, небезпеку.
Пробили броню.
Бачите.
Пробиття.
Ну тут взагалі я дуже сильно обережничав. Дуже сильно обережничав, тому дамагу майже ніякого ми, на жаль, не змогли настріляти. Якби я більш активно грав, можливо, шансів було б більше на дамаг.
Броню пробито. Траки пошкоджені.
Перестрілюватись зі мною зараз в твоєму випадку, Панзерваген, це така собі ідея. Я тобі серйозно кажу. Все, ВКшка КД. Вриваємось на нашого...
Пробили броню.
Ну да, протиснув цей і все одно він мене підпалив.
Танк горить, збивайте полум'я.
Але важливо, він фугасом тульнув. Не забувайте, що оцей захист на фугаси ніяк не діє.
Пробили. Ціль знищено.
Тобто він діє тільки на базові снаряди і на голду. Якщо по вам фугасом стріляєте, а ви протискаєте оцей захист динамічний, він вам не допоможе. Скоріше за все, фугасом він і тульнув і підпалив. Ну я ж кажу, я дуже сильно обережничав в цьому бою, але дві тисячі, тисячі урону якось зміг нанести. Поїхали далі. Як бачите, за рахунок його просто реально неймовірної рухомості, неймовірної динаміки, ви можете і міняти напрями, і заходити в тили. Тобто не лінуйтеся, ви втратите по факту там секунд п'ять-десять на цьому, але якщо вам буде не ліньки просто взяти і зайти супротивнику кудись там в корму, це може принести свої плоди.
Рушаймо.
Ну, не лінуйтеся. На таких танках, як цей, це робити. Дуже стрьомно. Як завжди, бляха, ні... Ну, дуже сильно повірив в силу вертухи, але... Ага, ось тобі і але. Ось тобі і але, як то кажучи. Наша СТшка дуже сильно увліклася саме бабахою. Бабаху здули, аля. Ну ти бачиш, кого нам треба? М, Шерідан. Давайте по ньому про...
Броню пробито.
Ой, там ще леопард П Т А. Це не гарно.
Ходову пошкоджено.
Я щось танканув на цьому танку?
Гусениця може порватися.
Серйозно? Це, це сильно. Це сильно.
Гармату пошкоджено. Точність стрільби знижена.
І навіть з пошкодженою гарматою ми трошки можемо допомагати нашим союзникам на тому напрямку.
Пробили. Ходову пошкоджено. Рикошет.
Рикошет, до речі, один-один по рикошету.
Зараз головне не підставитися під, під того тіпа, який може нам дуже-дуже боляче зробити фугас. В такій позиції мене, на жаль, Леопард пересвіт. ЦСК зацілила сюди просто так, чи вона буде намагатися кидати блайндом. І Шерідан, до речі, ще живий. Він мене бачить. На жаль, на жаль, він мене бачить.
Є пробиття.
Не, ну собака дика, гля.
Гусениця зіскочила. Стоїмо.
ЦСК, нам, нам потрібно його збивати, так що бий.
Знову на ходу.
Та бий з пробиттям.
Влучили. Ходову пошкоджено.
Ох, ЦСК, ЦСК, їб. Мені вже нічого не світить.
Пробили броню.
Зроблю отак. І вріжусь в камінь. Ха! Ось я дуже сильно занервував в цей момент. Добре, виводжу їх на вафлю. Вафля, можливо, там когось доб'є або проб'є. Але від'їжджати звідси я не буду. Хай Леопард думає, що я здриснув звідси. Ні, він залишився точку перезахоплювати. І, на жаль, я його, бляха, не бачу. Ні, ну добре, ми знаємо, де вони. Давайте пробувати витягувати цих дядьків під ПТшку нашу.
Броню пробито.
Давайте по драконам ЦС-ку. Поведеться, повівся. Вафля, твій вихід. Вафля. Вафля у нас баран. Вафля, на жаль, у нас баран.
Пробиття. Ціль уражено.
Знову ж таки, нічого наче не зробив, але дві тисячі там шкоди свої дав. Я зрозумів, що це на цьому мало, на цьому танку, вибачте, дуже мало, але нічого не поробиш. Ну, ЦС-ка взагалі не хотіла якось розмінювати себе трошки. Коли я себе подрозмінював, ЦС-ка стояла в цей момент і никала. Ну, за що я поплатилась, я не збирався там помер... Ой, а що в мене бустерів на срібло включено?
Запитання. Я не збирався там помирати через те, через те, що союзник не хоче нічого робити, тому що ну, наступним би пострілом добили мене, а потім би...
Вперед!
Чого я не можу їхати, аля? Аля, аля. Кіньте, я тупо не... Я клацав В А С Д, і я не, не міг рухатися танком. Ну да, шістдесят два не баран. Так, ну тут є тестольот, є прожета. У нас є я, є прожета. Давай, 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 давай. Ворушись. Молодець. Як то кажуть, не зассяв. Опа. А мене він не побачив. Побачив прожету, але не мене. Якщо він там сам, то в цілому у нас є шанс. Зараз я дочекаюсь, поки він... А, ні, він, він там не сам, я як відчував. Я як бляха відчував це все. Давай, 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 газуй. Нам потрібна ця упорка, цю ексемку.
Броню пробито.
А, ну тут мені вже в дупу залітає тестольот, бачу.
Гусениця може порватися.
Бля, ну це я стрільнув як... Як бозна хто.
Пробили.
Я звідси, мабуть, да.
Танк знищено.
Тут я допустив помилку. Я допустив помилку, але знову, ну у нас шістдесят два, що вона поїхала на фланг Т Т, і що вона тут робить? Ну, толком нічого. Давай, да, поперестрілюся з тайпом сімдесят першим лоб в лоб. Я з тебе посміюся просто. Да, молодець. Молодець. Ладно. Тут такий собі бой вийшов. Ну що, підводячи, підводячи підсумки, це реально щось нове, щось цікаве в нашій грі. Нарешті, я ж кажу, коли Wargaming хоче, Wargaming може. Єдине, що, єдине, що для прокачки цієї гілки нам потрібно буде на топ більше трьохсот тисяч досвіду. Але ха ве ка дванадцять, хто не бачив, ролик є на каналі, теж так дуже цікава машина. Е, ну, цей Panzerwagen мені здався набагато цікавішим. Ружка — це взагалі параша, теж огляд не так давно на неї робив. Можете подивитися, чому вона параша і чого вона більше не гне. А в цілому, якщо хочете, якщо дозволяє вільний досвід, бачите, перед обновою, можете викачувати цю гілку сміливо і нагибати рандом, але від цих цікавих механік, які сумістили в цьому танку. Я вже про усі механіки. Ну, на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте йому лайк, підписуйтесь на канал. Сьогодні заходьте на стрім, там теж буде заруба з одним з починаючих стрімерів. Думаю, буде цікаво і вам, і мені, і взагалі непоганий такий досвід буде. З вами був Некультурний танкіст. Всім на все добре і бувайте!